Вітаю глядачів двадцять четвертого каналу. Мене звати Владислав Новіков. На зв'язку зі мною сьогодні Дрібниця Віталій а, Олександрович, блогер YouTube каналу Vox Veritatis. Е, вітаю вас.
Вітаю, пане Владиславе, вітаю всіх глядачів двадцять четвертого каналу.
Хотів би ознайомити наших глядачів з вашою творчістю, щоб вони розуміли, з ким ми розмовляємо, хоча ви достатньо популярна особистість, ваша робота дійсно дуже серйозна і вагома, ми ще про це окремо поговоримо. Ну а зараз я пропоную нам подивитися фрагмент вашої роботи, а вже потім перейдемо до обговорення.
Давай тогда расскажи мне, каким образом формировалась Древняя Русь. Окей, давай.
Без вопросов.
Без вопросов.
Давай, этот, этот вопрос начнем.
Без вопросов.
Без вопросов.
Сейчас я знаю, что ты начнешь рассказывать. Ага, давай.
Итак, Древняя Русь, как государство,
Итак, Древняя Русь, как государство,
Угу.
возникла
Угу.
возникла приблизительно во второй половине девятого века.
приблизительно во второй половине девятого века.
Угу.
На этих территориях, по Нестору Летописцу,
На этих территориях по Нестору Летописцу
Почему девятого века? Я ничего не поняла. Девятого века. Какого девятого века?
во второй половине
во второй
Девятого
девятого века.
половине девятого века.
века крестился Владимир, простите меня, уже он крестился уже. Или ты имеешь в виду крещеную Русь?
Владимир крестился во второй половине
Владимир крестился во второй половине
В тысяча девятьсот
десятого века.
десятого века.
У вас
восьмидесятом там
У вас
ошибочка, у вас
каком-то году.
ошибочка, у вас ошибочка в сто лет.
ошибочка в сто лет. Подождите.
Подождите.
Нет, в девятьсот
Владимир — это вторая...
Владимир — это вторая...
восьмидесятом каком-то году.
девятьсот восьмидесятая — это
Но
девятьсот восьмидесятая — это вторая половина
вторая половина десятого века.
в
десятого века.
А я вам
десятом веке он
А
говорю
крестился, да.
я вам говорю
о второй половине
А мы почему
о второй половине
девятого века.
начинаем с этого? Мы начинаем про
девятого века.
Тож, наші глядачі вже зрозуміли, що ви проводите виховну роботу, так би мовити, з росіянами, фіксуєте все це на відео, викладаєте. І е, я особисто зі своєю дівчиною, і нас таких, я впевнений, багато, е, дивимося ваш контент, е, тому що він е, освітній, він допомагає зрозуміти деякі деталі, закрити е, певні прогалини е, історичні, і це дуже добре. Але я хочу почати цю розмову, ну, ще от з цього коментаря, такий цікавий коментар, який теж висвітлює, в принципі, вашу діяльність. Він набрав більше тисячі комент... тисячі лайків. Звичайний педагог з Білої церкви зробив більше для руйнації російських міфів на тему історії, ніж весь державний апарат з усіма його ресурсами. Це як дрончик за п'ятсот доларів, який знищує бастіон за сто мільйонів баксів. Вражаюча ефективність. А, але моє перше питання буде полягати в тому, чи завжди ви виходите переможцем з дискусій?
Ну, по-перше, я ніколи не ставлю мету, як звичайний блогер, там когось е, перемогти і щоб він злився, як то кажуть.
Проект освітній, моя мета донести не скільки до росіян, скільки до українців якісь основні положення, а росіяни служать, скажімо так, фоном для донесення якоїсь позитивної інформації.
Пане Віталій, ну це насправді глибока тема, бо е, я коли дивлюсь ці відео, і вас, і ваших колег по цеху, е, зло бере, і це правда, і таких нас багато. Е, насправді питання глибоке, воно полягає в тому, що ви, ну, я так розумію, чи кожен день, чи через день займаєтесь цією роботою і постійно спілкуєтесь з такими людьми. А як то вже відомо, що е, ті, з ким ми спілкуємось, нас певним чином і міняють. Це наскільки взагалі важко?
Важкувато, особливо останнім часом, коли вже за два роки існування каналу фактично всі теми обговорені, нічого нового. Ну, я намагаюся відштовхнутися від побажань росіян, від їх ідей. Вони вже задали всі питання, які тільки могли задати, і це вже крутиться, як білка в колесі. Це трошки вже обридає, скажімо так.
Попит на контент за цей час і з початку війни, він якось змінюється у росіян, у глядачів. Люди хочуть бачити щось нове? Чи, ну, якщо дивитись чисто на перегляди, то перегляди достатньо стабільні у цій ніші, у контенті. Люди шукають емоцій, люди шукають якихось суперечок, таких словесних драк, чи вони все ж таки шукають щось, щоб свої знання покращити, на ваш погляд?
Люди шукають і те, і те. Є статистика, яку буквально декілька тижнів тому назад оприлюднив в одній із своїх статей професор Удод, це Інститут історії Академії наук України, що понад шістдесят відсотків глядачів на сьогоднішній день, я маю на увазі Україну, бо там статистика по Україні, намагається знайти інформацію в історії, про історію саме через YouTube. От. І от я попав в цю струю, як то кажуть, от, і намагаюся донести до українців як основи історії академічної, намагаюся її популяризувати.
Ну, от повертаючись до першого питання щодо виходу з цієї словесної, ну, скажімо, просвітньої такої роботи переможцем, все ж таки хочу до нього повернутись, тому що знаходяться деякі росіяни, які, ну, достатньо, так би мовити, компетентно іноді з вами спілкуються, іноді приводять аргументи, бувають такі змістовні розмови. Так от, комусь з них, ну, по вашим внутрішнім відчуттям, чи поділитесь ви цим, вдалося поставити вас в таке незручне положення, що ви от відчували, що насправді ви там десь не праві, чи щось таке не знаєте?
Якщо мова йде суто про історію, бо контент ділиться на історичний і такий політичний. Якщо росіяни не хочуть, не можуть говорити про історію, то тоді зачіпаємо вже політику. Якщо історично, то поставити мене в якесь скрутне становище, ну, неможливо, скажімо так. От, ну, <laughs> може, я там перехвалюю сам себе.
Досвід роботи вчителя, мабуть.
Да.
<laughs>
А там, де політика, звичайно, я не політичний блогер і не дуже хочу займатися тією політикою, але життя заставляє інколи говорити на ці теми. І тут от я трошки не дотягую, і я це прекрасно розумію і бачу.
А як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Тому що ми всі знаємо, що Путін і до цього говорив про Україну багато чого цікавого. Я думаю, ну, я не так сильно розуміюсь там в історії, але щось та розумію. І коли чую його деякі вислови, думаю, ну, професійні історики, мабуть, я не знаю, з, з цигаркою чи з, просто з чимось поміч, поміцніше, так би мовити, зустрічають ці недолугі формулювання і факти. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, слухаючи оцей виступ про, так би мовити, С В О, а насправді повномасштабне вторгнення і війну, що саме вас, ну, так би мовити, зачепило чи запам'яталось з того моменту?
Ви знаєте, я і не слухав цей виступ, я слухав якось частково. Сказати, що треба було його слухати, я не скажу. Статтю там про єдність українців і росіян я, звичайно, читав, читав і наші рецензії наших українських істориків на ту маячню, яку він в цій статті написав. А щодо його виступу, ну, було зрозуміло, що то набор якихось штампів, яким він намагається прикрити свою агресію Російської Федерації щодо України. І, чесно кажу, повністю я той виступ і не дивився.
Росіяни активно ж перебирають ці факти, ці штами, ці тези формують. Як швидко вам вдається розбивати оці конструкції?
Розумієте, коли говориш з росіянами щодо цих ідеологічних конструкцій, вони базуються на чистих емоціях, там історичних фактів фактично нема, або вони інструменталізуються на користь, як то хочуть росіяни, і переконати людину логічним способом, коли людина не хоче чути ту логіку, а заточена виключно на емоції, щоб висловити, ну, набір оцих фактів, накричатися там «Крим наш» і вісім лет бомбили Донбас, абсолютно переконати неможливо. Переконати можна ту людину, яка дійсно прийшла в чат-рулетку, щось узнати для себе дійсно нове і готова до діалогу як такого. Але таких в чат-рулетки, ну, статистична похибка, скажімо так, людей.
Ви, ви частенько...
Тому перекон...
Так, так.
Тому переконати, да, неможливо. Вони не хочуть, щоб їх переконували. Навіть коли ставиш людину в тупік, чітко показуєш, що там Росія агресор, ось такий документ, ось такий документ. Так.
Це не має сенсу.
Все одно, так, ви починаєте частенько так розмову з того питання, а яку останню книгу ви е, читали? Е, ну, <laughs> я не дивився прям всі ваші відео, але ті, які дивився, е, ну, відповіді якоїсь конкретної на ці питання не було, а якщо і була, то така розмазана. В будь-якому разі вони дуже активно вступають в дискусію, навіть вже після цього питання, яке, в принципі, висвітлює, що дискусія буде провальною і він точно програє. програє. Але чи завжди так виходить? От мені, знаєте, цікаво все ж таки, чи запам'ятався вам якийсь такий діалог, який, можливо, вас здивував? Росіянин, який от чимось здивував, бо коли я от там на початку повномасштабного вторгнення заходив і спілкувався з ними, я не так багато цим займався, але так, щоб зрозуміти контекст, потрібно це було робити. І я виділив для себе такі ключові ем, ніші людей, які взагалі нічого не знають, просто от, щоб викричатись, і які е, думають, що знають, і просто все одно ви, ви, викричатись. А є ще така категорія, які дійсно щось знають і дуже вміло цим е, маніпулюють.
Ті, що дійсно щось знають і вміють цим маніпулювати, це російські блогери. Є блогери, які спеціалізуються начебто на історії, вони думають, що вони знають історію, але практика показує, що вони просто використовують певний набір фактів, який вигоден, вигідний тільки їм. Середньостатистична людина, вона дійсно або не знає історії, не цікавиться історією, або було декілька відео, коли ти натрапляєш на студента історичного факультету якого-небудь університету провінційного, наприклад, от, або викладача, вчителя історії чи якогось музейного працівника, бо були і такі. То там ще більш-менш діалог нормальний, коректний, тому що, ну, історична освіта, вона все-таки е, є історичною освітою, вона е, показує певний рівень, і з такою людиною можна говорити. А от інструменталізувати ці факти, цим займаються виключно російські блогери. Я не хотів би називати і рекламувати в ефірі їх назви, але два-три чоловіка таких я знаю.
Угу. Продовжуючи говорити про тези, про їх конструкції, от е, згадав таке відео Путіна, де він стояв біля карти і розповідав, що там України не існує. Я хочу, щоб ми його з вами подивились, і мені дуже цікава ваша, так би мовити, рецензія з приводу цього. Наших режисерів попрошу зараз увімкнути.
У нас в Конституционном суде нашлась э, копия карты, семнадцатого, семнадцатого века, составленная при Людовике четырнадцатом, то есть это середина семнадцатого века, составленная своими французами, са-, самими французами.
Мгм.
Что он должен, почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, конечно.
Да, <laughs> нет Украины.
Мгм.
Есть в двух местах край.
Так ее не было никогда.
Край Речи Посполитой, юг так, к Франковску, и край Казакии, и Большое царство российское.
Да. Ну да.
Вот.
Ну, эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства.
<laughs> Да. Ну,
Вот и все. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину. Это Mm.
я копия, оригинал во Франции, в Лувре.
Mm-hmm.
И вот краткая аннотация, ну, немножко тут есть погрешности в изображении, но так.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Завжди було б цікаво, знаєте, побачити е, вас, чат-рулетці, і Путіна, е, який от щось таке говорить. Е, що б ви відповіли?
А що ж не можна відповісти про те, що, ну ви розумієте, хто такий Путін, ХО, та і все, там нема про що говорити. Людина, яка абсолютно не володіє історичними знаннями, знаннями, а що найсмішніше, то наші історики розібрали це відео по кісточкам. На тій карті є Україна, до речі, є текст. Проблема в тому, що там Росії нема на тій карті. От.
Ну, в будь-якому разі, от чому задаю це питання, бо саме люди ж тиражують, тиражують ці думки, і тому я думаю, що вкотре, якщо можна все ж таки, якийсь такий лікбез для людей зробити, бо, знайомлячи вас з нашою аудиторією, теж хотілося б трошки знань.
Ну, щодо лікбеза, то у нас є шикарний проєкт, такий, який називається «Лікбез», куди входить там Кирило Глушка, Геннадій Єфіменко, Яна Примаченко, Оксана Юркова і ще багато українських фахових істориків, які займаються такою популяризацією, гарно займаються історією. То на картах, починаючи з сімнадцятого століття, на європейських картах вже були тексти, які писались як Україна, і чітко проходила через середнє Подніпров'я. Ну, класична карта, яка рекомендується всім для перегляду, це карта, складена Гійомом Левасером де Бопланом. Це французький інженер, будівельник, архітектор, який на замовлення польської влади будував фортецю Кодак в Нижньому Подніпров'ї, залишив після себе опис Королівства Польського і українських земель. І там чітко навіть на титульній сторінці написано слово «Україна», ну, в, в транслітерації, чи як то воно На початку сімнадцятого століття, французька мова початку сімнадцятого століття. Там з літери В починається, не з літери У, з якої ми звикли, а з літери В. А далі на всіх картах сімнадцятого-вісімнадцятого століття є слово Україна.
Відповідаючи в інтерв'ю, іншому інтерв'ю на питання, чому ви цим почали займатися, ви сказали, що ви дивились інших блогерів, які займаються, і наші роблять деякі помилки, і ви б, ну, в принципі, могли б не гірше справлятися з цією задачею і функцією. А, моє питання полягає в тому, от ви почали цим займатися, ви почали набирати певну популярність. А, як реагували ваші друзі, близькі, знайомі, учні, колеги?
Підтримували, абсолютно повністю підтримували. І хтось здивувався, я сам був здивований і не чекав від себе такого, бо я дійсно звичайний, скажімо так, провінційний викладач історії, який в Києві ніколи не викладав, я викладав тільки на півдні Київської області та в Білій Церкві. От, звичайно, що була підтримка е, з усіх боків. І я вдячний всім і своїм і друзям, і родичам, і всім, хто мене знає, які мене підтримують <laughs> в цьому починанні.
Е, є така фраза «Кримом все почалось, Кримом і закінчиться», вона гуляє інтернетом. З вашої думки, все ж таки, чи ви поділяєте цю фразу і як це от може бути? Можливо, якісь цікаві історичні паралелі можна провести?
Ну, я не верховний головнокомандуючий і не головнокомандуючий Збройними силами України, які будуть визначати порядок визволення українських територій.
Це зрозуміло.
От. Але Крим таки буде повернутий. Аналогії тут просяться з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли ми знаємо, навесні вісімнадцятого року похід українського полковника Болбочана по визволенню Криму від більшовицьких загарбників. Ну, це весна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ця аналогія є, і я думаю, що вона близька нам.
Дуже частенько в медіа різні експерти говорять про розвал Російської Федерації. І насправді не тільки експерти говорять, наші державні діячі, наша розвідка, ну, так би мовити, десь воно завжди на фоні е, мількає. І як один із варіантів для України, аби себе обезпечити, розглядається саме цей сценарій. А шляхи до цього сценарію, вони різні. А хтось говорить, що потрібна якась там внутрішня ситуація, внутрішній бунт, щоб хтось встромив ножа туди, куди треба, тому, кому треба. А хтось каже про те, що Україна потрібно, щоб вона все ж таки от закінчила цю історію Кримом. Що якщо ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року, то це начебто почне якісь а, певні процеси. От продовжуючи історичні якісь паралелі, а, порівнюючи з тим, що ми маємо зараз, а, з огляду теми розпаду, як ви це можете бачити?
Ну, дивіться, двадцяте століття нам це показує, цей досвід, що в результаті Першої світової війни, до якої Російська імперія не була готова, вона розпалася в ході цієї Першої світової війни. Е, далі е, аналогічна ситуація була, коли радянські війська вторглися в Афганістан в сімдесят дев'ятому році і теж не змогли нічого зробити з вольнолюбивим афганським народом. Це була теж одна із причин розпаду Радянського Союзу. І я сподіваюся, що і ця війна призведе до того. Тобто поразка Росії в цій війні має своїм наслідком розпад Росії як держави. Ну, як правило, після всіх війн, які Росія програвала, там відбувалися або революційні події, або надзвичайно сильні реформаційні зміни. Я маю на увазі, наприклад, тисяча вісімсот п'ятдесят третій — п'ятдесят шостий рік, це Кримська війна, яку Росія програла на своїй території, і наслідком були величезні реформи Олександра Другого. І дуже близька ситуація була при поразці російсько-японської війни дев'ятсот п'ятого року. Вона мала своїм наслідком першу російську революцію дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років. Тобто є певна соціологічна закономірність, на яку ми спираємося, і ми сподіваємося, що поразка Російської Федерації в цій війні матиме, ну, близькі наслідки.
Нацизм використовує Путін для того, щоб розв'язати цю війну і робити те, що він робить, ці жахливі речі. Але ем, це, це поняття настільки воно було викривлено, ну, що аж страшно, якщо чесно. Тому що е, під егідою того, що потрібно от звільняти людей, вони використовують абсолютно всі методи, які використовували нацисти, фашисти, це тортури, це знущання над людьми і так далі, і тому подібне. І от просто, знаєте, це теж такий цікавий факт. Я хочу, щоб ми з вами ще одне відео подивились, і, можливо, ну, як історик, як просто людина, ви б також оцінили цей феномен перекручування подій, тому що є, також гуляє фраза по інтернету, що начебто і е, Черчиллю приписують, що наступні е, фашисти будуть називати себе антифашистами. Е, ну, давайте подивимось це, це жахливе відео, а потім поговоримо.
Не, я вот думаю все, вот подписать контракт, вот думаю, там, ну, новогодние праздники отмечу. Во-первых, это очень здорово, а, служить по контракту. Ну и во-вторых, вы можете спокойно убивать людей, при том при этом, то, что вы воюете за, за свою Россию, как бы. Вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим, вот, как их там называют, нацисты. И также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать.
Это очень хорошо, это даже придает как-то усилия, как-то, не знаю, гордость тебе, что ли. А тебе еще плюс за это платят деньги, двести четыре тысячи.
Вы были бы готовы отправиться?
Ну, ради такого, да, ради такого получать еще деньги, убивая людей, как бы, вроде это неплохо, как бы, с одной стороны, добро должно всегда побеждать зло. Ну, как бы, да, я бы согласен был бы на такое пойти бы.
Тобто він каже, що тортури – це класно, при цьому каже, що добро завжди перемагає зло. Ну, це ж просто не, не Орвел десь там, я не знаю.
Це класика Орвелла, це класика всіх цих антиутопій, коли чорне видається білим і, і навпаки. Ну, використовують чисто геноцидальні практики, як це робили нацисти. Нічим вони від нацизму ні по методам, ні по меті, нічим не відрізняються. І фактично йде аналогія тої самої Другої світової війни, ну, з нацистського боку.
Так, ну і е, якщо говорити...
Що тут можна коментувати?
Да, це взагалі складна тема. Я чому показав це відео? Бо воно, в принципі, як такий патерн е, всього того, що відбувається. От просто от, оце одне відео, воно показує всю е, жахливість е, ситуації і тих осіб. Е, історично, знаєте, так іноді думається, що все йде до Третьої світової, світової війни. Бо, всі, бо почалась війна в центрі Європи, всі так достатньо інертно реагують, то ленд-ліз, то не ленд-ліз, то допомога, то, вибачте, у нас тут внутрішній кордон з Мексикою, ну, такі речі порівнювати взагалі. Ну, я до чого веду? До того, що країни почали дистанціюватись одна від одної достатньо серйозно, енергетично, по різним взагалі параметрам. І от якщо порівнювати історично, чи ви бачите, що ми, ну, от, йдемо до Третьої світової війни?
Так, воно дуже нагадує ситуацію тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Але ця ситуація у нас по часу займає трошки більше часу. Але дуже схоже, да.
Почув вас. Пане Віталію, дякую за ваші відповіді. Я ще раз хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете знайти канал пана Віталія, Vox Veritatis він називається, «Голос істини», чи, як сам Віталій каже, «Голос правди».
Голос правди.
Голос правди, але мені от пошукова стрічка видала, що істини. Ну, в будь-якому разі, да, достатньо цікавий освітній контент, тому я прошу вас підписатися на канал пана Віталія, також на двадцять четвертий канал. Пан Віталій, дякую за інформацію.
Щиро дякую за зустріч.